Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд бюджетного готелю з міста Трускавець. Готель називається Вілла Камелія. Ми в ньому проживали одну добу, розглядали його як просто готель для ночівлі. Скажу, що залишилися враженнями задоволеними, тому що ціна його хороша і якщо порахувати якість, то теж вона відповідає тій ціні. Тут є вхід, бачите, жалко, що вивіски немає, ну це таке. Є коло готелю дитяча невеличка площадка, де дітки можуть певний час погратися. Є парковка, невелика, але автомобілями тими, що для тої кількості номерів, то думаю, тут вистачить. Є бесідочки такі, де можна приїхати. Хто надовше приїжджає, то можуть шашлики пожарити, бо зразу є і мангал. Таке місце тихе. От сам мангал. Звісно, що дрова з собою треба привезти чи вугілля. Ну, тут, бачите, далі ще парковка. Тут невеличка рецепція, де можна, хто проживає, прийти біля неї. Є мікроволновка, можна підогріти. В готелі немає ліфта. Це одне, що так з нюансів, хто приїжджає з сім'ями або має проблеми зі здоров'ям, щоб ходити. Так виглядають номера. Один з коридорів я покажу. На поверсі є гладильна доска. Такий вигляд із номерів. Тут щільність забудови трохи висока, але все рівно, якщо подивитись, то непогано. Ну і сам номер. Нам попався сімейний люкс, двохкімнатний. Тут при вході можна речі повісити, залишити сумки. Зразу такий перша кімната тут, я так думаю, що більшу часть дитяча, є телевізор, меблів достатньо. Тут може розміститися двоє людей. Ну і вигляд з вікна першої кімнати. Зараз осінь, то не так, як весною чи літом.
Ну, йдемо в спальню. Це спальня. Це дуже така простора. Одне, що немає телевізора. Якось не розраховано. Тобто, якщо розміщається там більше двох людей, то телевізор можна тільки в одній кімнаті дивитися. Чимало меблів в кімнаті. Є шафа. Щоб ви знали, тут фен. Дехто приїжджає, ми теж зараз думали, що фену немає. Є фен в номері. Ну і є балкон чималий. Такий вигляд з спальні, бачите, вже видно гори. Краєвид гарний з номеру. Сушка для одягу, бачите, є на балконі, тобто хто літом приїжджає, може речі вивісити. Ну і ванна кімната, де тут можна, є душ. Скажу, що ми були осінню, тут тепла вода, не було проблем. Є рушників чимало. Рушники чисті, свіжі. Ну і ще чим цікаво в номері, це велика кухня. Ось дивіться, як виглядає. Є стільці, стіл, речі, де можна залишити. Інвентарю дуже чимало. Є холодильник великий, є повноцінна плита, де можна приготувати, хто не хоче в ресторан ходити, чи є маленькі діти, є чайник, ну і прибори столові, всі є тарілки, ножі, вилки. Тому, якщо приїжджають сім'ї, які хочуть самі готувати їсти, то цей готель підійде, бо в ньому це все є.
Ну і також на кухні є вікно, теж вигляд у внутрішній двір. Тому такий короткий огляд даного готелю. Якщо сподобалось video, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на канал, це мотивує нас. Дякуємо за увагу. Ще будуть video не з одного готеля.